Зараз хороша подача! І удар по воротах від Шабанова. Зараз хороша подача. Цара обіграє один в один Вінісіуса, входить в штрафний майданчик Цара. Удар по воротах! Повз ворота проходить м'яч. Ми дивимось далі. шістдесят друга хвилина. Пас на Егіналдо. Егіналдо входить в штрафний майданчик. Кампос проти нього. Егіналдо б'є! Ресурс також треба порівнювати. Ну, якщо ми, якщо ми порівнюємо, зараз небезпечно. Моменти ще у Шахтаря. Егіналдо. Егіналдо! Свої позиції звичний центр форварда. Судаков. Судаков. Пас на Кауана Еліаса. Удар по воротах. Судаков, добивання, і Шахтар виходить вперед у цьому матчі. Георгій Судаков. Потрібно зробити все Олександрії, щоб відігратись. Філіпов, Філіпов, Філіпов б'є по воротах на місці Різник. Судаков, Судаков, Калюжний проти нього. Судаков віддає поперечний пас на Матвієнка, та й штрафного майданчику. Прострільна передача, удар! два нуль! два нуль, Егіналду забиває. Шахтар виграє це. Не дорікнеш їм там особливо. Судаков, Судаков, удар по воротах, три нуль. Ну, це забагато вже. З одного боку це забагато, з іншого боку це десятий гол Георгія Судакова.